Говори, друзі, ви мене постійно спрашуєте?
Друзі, ви мене постійно спрашуєте, де ловити цього тайменя на Дніпрі? Ось де.
А, тут так?
Да, так, так, так.
А, це тайменяча точка, так?
Тайменяч.
Тайменяча.
Ну, він не часто тут клює, але спробувати можна.
<laughs> Ага.
Чим ми зараз і будемо займатися?
Ну, треба щось таке мати далекобійне, да, і міцне, бо цей. Бо це ж риба така, ну, люта, я б сказав.
Люта. Зараз будемо ловити на мухи далекобійні.
Люта, да. Мухи далекобійні, важкі.
Важкі <laughs> такі, грам сорок.
Heavy fly, heavy fly jig.
<laughs> Важкі, грам сорок.
<laughs> Да. Круто.
Потяжелім, потя... потяжелім, як правильно. Додамо вагу і, і будемо ловити.
Да, да.
Ось там же я бачив виходи були, де, де, так, де червоно.
Ага, тайменя. Ну там, пере, там перекат, розумієш, і він там виходить на свіжу водичку і
Ну це, так, це, це ж ти мене привів сюди. <laughs> Ти ж цю точку відкрив.
стрибає. <laughs> А, да?
Да?
А, ну, хто, друзі, з Києва одразу впізнає це місце. Це така, я б сказав, попса для місцевих жерешатників. От. І ми сьогодні з, з Дімоном вирішили щось пройтись тут. Подивитись. Я десь шість, сім, може навіть вісім років не був на цьому місці, але раніше дуже гарно ми тут ловили і окуня, і судака, і жереха, і навіть, і навіть соми були.
Так ти уяви, як вони повиростали за, за шість років.
Повиростали за шість років, да, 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 таймені. От, і сьогодні, ну, такий, скажімо, тест місця. Ми приїхали на розвідку. Я не знаю, що ми тут спіймаємо чи не спіймаємо, бо зараз дванадцята година дня, вітер в обличчя, тобто буде нам, е- будуть у нас труднощі з закидом дальнім, бо тут треба кидати дуже далеко до цього е, стола, скажімо так, там такий коса, стол, бровка, там все є. Е, такий цікавий дуже рельєф. От. Тобто починаємо ловити, якщо сьогодні нічого не вийде, але ми перевіримо потенціал, щось якісь будуть клювання, то ми приїдемо сьогодні, завтра, післязавтра будемо дивитись, бо в цьому році, як ви пам'ятаєте, нас чекає берегова ловля, як і називається наш канал Берег Фішинг. Бачите, скільки ми тут взяли барахла, ми навіть не з поясними сумками, бо тут, ну, така локація дуже коротка, двадцять метрів берегу, де можна працювати по цим жерехам, або хто там буде. От. І сьогодні ми взяли вольфрам, вольфрамові пількера. Я взяв і двадцять один, і сімнадцять, і десять з половиною. Там, ну, бачите, коротше, понабирав. От, фуега дев'ятифутова до двадцяти п'яти, нуль шість жилка, тобто, ну, такий дальнобійний комплект довжиною два сімдесят п'ять метра. Вже я поставив блешню. Бачите, от зараз фокусуємось. Ні, не фокусуємось. О, от така штука. Дуже така вузька і прогоніста блешня. Вона... Коротше, я вам ще про неї не розповідав. Вона продається вже другий рік в Україні. І хто, скажімо так, спалив цю фішку з вольфрамовим кастмастером, той тихенько половлює собі рибу. Зараз ми це спробуємо. До речі, що ти брав на тайменя?
<laughs> Бачиш, я як этот, тарілку в ресторані преподношу йому.
Ті, ті, тінь, тінь від мене.
Тінь сонця.
Ось бачите, друзі, вольфрамові пількера, вольфрамовий кастмастер, Silver Creek і тейлспінери.
Мастер. Перекрив. Ну да.
Да?
Он, е, поки він не клює, бачиш, є час красиво повилажувати їх <laughs> для фоточок.
<laughs> Ну да, робимо фотки. От, виключили воду, виключилась риба. Починаємо риболовлю. Я, як я і казав, почнемо з кастмастера. Будемо і джиг пробувати класичний, і тейлспінери, і все-все-все. Я поставив чотирнадцять грамів. Зараз перевірю, як воно Добиває дно джигом чи в рівномірку. Будемо дивитись. Вітерець так не зовсім добрий. Але в таку погоду, друзі, краще ловиться риба, коли вода неспокійна, коли штіляка. Це теж не є добре. От. Ну, чотирнадцять пробиває дно. Течії майже немає. От. І це теж не є добре. От. Зараз подивимось, чи буду я докидувати чотирнадцять грамів, чи треба збільшувати вагу. Спочатку проб'ю класичним джигом. Два прокрути, два підрива. От. Щоб зрозуміти, яка течія. І якщо будуть виходи жереха поверху, то, звісно, буду ловити на пелагіку. От, Дімон почав працювати з тейлспінерів. От, щось було. Але я думаю, це дно. На такій дистанції іноді досить важко зрозуміти, що там. Ну, якщо не гарне клювання, віддай палку. Сьогодні такий гарний день, але вітер трохи буде нам не давати половити. Але подивимося. Може навіть риба, друзі, щось на джиг вчепилось. Та, щось спіймав. А знаєте, що я спіймав? Плотву. <laughs> На сімнадцятиграмовий кастмастер і з таким, ну, непоганим клюванням. Прикольно. <laughs> Джиг, джиг. <laughs> Пішла. <laughs> Прикол. Бач, Дімон, риба є, треба ловити. <laughs> Ні, не таймень, це під'язок. <laughs> Е, прикольно. Ну я так е, потопив блешню на дно і такими плавними е, підривами з довгою ступінькою, типа не два прокрути робив, а там чотири-п'ять. Е, щось на кшталт е, рівномірки біля дна. Ну і тюкнула, як бачите. Дуже смішно. Перша риба на жереховому полюванні е, була плотва. <laughs> Ну, будемо дивитись. <laughs> Було клювання тільки що, друзі. Ми е, перейшли, бо я ж кажу, що ми, я останній раз тут був десь років шість-вісім назад, навіть не пам'ятаю. От. І треба було знайти цю косу, бо раніше були буї, були орієнтири, а зараз немає ніяких буйов. І от ми побачили, що стоять місцеві, так сказати, аксакали. <laughs> От. І дуже схоже місце, що треба ловити жереха саме тут. Ну, вони стоять і ловлять на бородки з тірольською паличкою. От. Я спробував джигом, ніфіга, і от перший закид в рівномірку, і одразу була, була, було клювання. І вже я бачив три виходи жереха поверху. Тобто він активний, він гуляє і він навіть клює. От. Але на блешні тут його ніхто не ловить, всі ловлять на бородки. Це така більш добичлива риболовля. От. Але я, і я колись так ловив, але це так не спортивно, на блешню прикольніше. Ну що ж, друзі, бій жереха дуже активний. У нас було тільки п'ять клювань і всі мимо каси. Е, і це такі легкі клювання, це маленький жерех клює, але ми бачили виходи і гарної риби, але, мабуть, ще не час для того.
Бо, звісно, більше шансів спіймати рибу вранці або пізно ввечері. От. Сьогодні, на жаль, ми не зможемо до пізнього вечора половити, але думаю, що завтра ми цю тему перевіримо до самої темряви. От. Сьогодні була задача знайти місце, знайти рибу, ми її знайшли. От, я вже пробую міксувати, спробували тейлспінери з Дімоном, спробували джиг, може там якийсь окунь під жерехом буде, але нема, бо не бере. От. На викиді от зараз я кинув, де було тільки що. Вон, я не знаю, камера передає чи ні, але риба б'є, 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 <laughs> але жодного клювання з тієї кучі виходів немає. От. Може, треба ставити бородку, але ми сьогодні це точно не будемо робити, бо в нас їх з собою нема. На завтра, звісно, я візьму, якщо вже буде зовсім погано. Ти бачиш, вихід за вихідом, Дімон, але йому по барабану. Просто така собі риба падла. От, і що цікаво, що всі клювання були на дуже такому швидкому обертанні котушки. От. Трошки починають воду штовхати і одразу ж починаються виходи риби. Все як завжди на Дніпрі. З течією активізується рибка. Бо я вам так скажу, що помахати дві години спінінгом довжиною майже три метра досить важко. Сьогодні погода, бачите, просто пушка. Пушка. Ось ще такий у нас, бачите, горизонт. Дуже прикольний вид. Але, окрім плотви, поки що більш нічого не спіймали. От такі справи.
Друзі, привіт.
Привіт.
Ну що, ми ще один день на риболовлі.
Я думав, ми шашлика прийшли поїсти.
Да? На гідропарк, да. <laughs> Бо знаходимось ми в самому, в самому центрі Києва. Знаходимось на острові Гідропарк. Плануємо сьогодні перевірити таку мега-попсову точку, яку знають, ну, тупо всі. <laughs> От. Риба тут така запресована. Е- але нас це
Не бентежить.
не бентежить і не хвилює. Е- бо ще коли я починав ловити в Києві з берега, це була норма, коли на десяти квадратних метрах стоїть п'ятнадцять чоловіків і всі шпурляють у воду. Путаються, там, знаєте, така типу класика. Обов'язково знайдеться е, такий товариш, який кине впоперек всім, всіх збере. <laughs> От. Приїхали ми ловити, друзі, е, жереха ціленаправлено, але подивимось, що він там собі думає про це. От. Звісно, ця риболовля дуже прив'язана до е, води, до течії. Тобто приїхали ми на вечір, все по класиці, от, але воду можуть і не дати. Будемо дивитись.
Ну, сьогодні будній день, може і дадуть же ж.
Може і дадуть, да.
Хоча зараз непонятно.
О, дивись, шашлики, Дімон.
О, як я і хотів.
Як ти і хотів. Да. От. Е- ну, коротше, друзі, тут свій колорит. Напроти нас дуже мальовнича місцевість. Це Києво-Печерська лавра, це Родина мать. Е- що?
Пагорби, дерева.
Пагорби, дерева, да.
Ну, весь правий берег перед нами.
Весь правий берег перед нами. Зараз я отак от камеру поверну, бачите. От. Там десь все це можна подивитись. От. Саме русло річки. Дуже прикольно. Тут такий парк, людей нема, бо е, зараз не сезон шашликів.
Не час ще ж.
Не час, да. Сезон то сезон, але не час. От. Е, до речі, ми хочемо випробувати таку попсову тему. Я згодом все покажу. Це вольфрамові блешня. Е, І ті, хто з цим, з цими приманками розібрався, тихонь, тихонь, тихенько мовчить і не розказує, що ця тема працююча. Коротше, друзі, зараз прийдемо, зберемо спінінги і будемо все по порядку вам, як завжди, розповідати. Ну, бачите, друзі, як удобно.
Всі умови.
Тіньочок в Дімона.
<laughs> Всі умови.
Всі умови. Тормозок там мама поклала, да?
І я в шапочці.
<laughs> В шапочки, да.
Мама, я в шапочці.
<laughs> Он, бачите, що там твориться?
Передаю привіт.
Кожні п'ять-десять метрів стоять рибаки. От такий у нас дуже прикольний горизонт. А тут, зліва від нас, просто, <laughs> просто ажіотаж. Але ніхто нічого не ловить. Але ми ж спіймаємо.
Ну, звісно.
Да?
Ну, ми ж ловити приїхали. Ні, ми приїхали спіймати.
Ну да. Да.
Якщо ми приїхали ловити, то ні. А так ми приїхали спіймати жереха. Тоді ми точно спіймаємо. Тим паче ми заряжені, там куча снастей, у мене взагалі дві. А, дві пачки.
Дві точно. А я одну взяв. Друга в машині лишилась.
Я ж хочу вдвічі більше риби.
Ну давай, давай, давай.
<laughs> Я буду з двох рук кидати.
Чи, друзі, вам і прикол. Бачите, хлопці за мною пішли. Ми підійшли з Дімоном. Такі, типа, ва-ва-ва. І що? А тут все зайнято. Бачите, там рибаки, жерешатники з тієї сторони. Так, щоб було видно, фідерісти. Весь пляж зайнятий. І хлопці кажуть, що ви ловити прийшли? Ми кажемо, ну да. Ну, вставайте, ми пішли. Ми вже тут, типу, покидали. Думаю, ну, блін, круто. Коротше, місце зайняли. Отакі от тут, щоб ви розуміли.
Але ми, ну, тепер їм повинні. Вони ж сказали, що якщо наступний раз вони приїдуть, колись десь там на воді нас зустрінуть, то ми теж повинні їм зробити.
Да. Щось подякувати, да-да-да. Є таке. Ну, коротше, така штука, друзі. Ну що, збираємось, починаємо ловити. Що по проводкам на жереха? Хто як лове? Напишіть в коментарях, бо я такий собі жерешатник, я це визнаю. От, але деякий опит ловлі цієї, цього білого хижака маю. І от е, що, <laughs> що ви зараз бачите, це одна з проводок, вона така анорексична. От такий твіч або такі підривчики. Е, і іноді я на таку проводку ловив. От, але Зараз поки що був в мене тільки один контакт. До речі, на цю проводку і був. От. На рівномірку ніфіга, і на джиг ніфіга. В Дімона щось там окунь дібнув на, на джиг. От. А на от таке підривання блешні був тичок. І там десь рік або два по тому, коли я так ціленаправленно їздив на жереха, то теж таке працювало. Відчепилося. Що то було? Тю. Щось вчепив я на джиг, але схоже, що це були багрі... багрілики. <laughs> От.
Або мушля.
Мушля, да. Ну, не зрозуміло. Бачу, воно як вата, щось таке протяг. От. Пробую, друзі, біля дна, пробую товщі, пробую поверху. Але поки що ніфіга. Активності немає і, до речі, течії теж немає. Тобто жерех там плавиться, виходить. Дуже часто я бачу виходи, але... Але, але. Так, ну що, Дімон, ти загадав желання?
Так.
Так?
Бачиш?
Золота рибка на золотий пількер.
<laughs> Так.
Крупьон, крупьон.
Вечірній київський судачок. <laughs> Джиг, все по класиці.
Да.
Бачиш?
Ну, відпускай.
Я думав, в акваріум забрати. <laughs> Ну ладно. Відпустимо. Дивись, як попливе. Пока. О, плив. Продовжуємо виход судака.
Давай, давай, давай.
Не марнуємо час.
Давай. Бачите, друзі, як тут публіка оживилась, всі маслають. Жерех б'є, але йому по барабану. Ось така риба падла.
Але який краєвид. Нет?
То мушля.
Мушля опять?
Да, я думаю, що ну, типу, не так джигується.
Вечірній вихід мушлі. Бачите, вже сонце майже на горизонті.
А. Та чекай, це мій шнур.
Це як таке може бути? А, це те, що це, що ти обірвав?
Ось так, я ж обривав.
Поверху води б'є дрібний окунь, дрібний жерех, але так же не клює, як і вдень. <laughs> Ну, що сказати, запресовані, запресовані місця, друзі, тут таке на удачу. Якщо буде вихід, то він буде майже зараз протягом години півтори. Або не буде. Отвалилось? Ні. Щось тіліпається. Да. О, вот это да!
Розпочинились. GoPro знімай.
Вот это... Вот это хороший, хороший, друзі. Прям такий.
Ну, як мій судак майже.
Ну, судак більший був, ні? Але на бородку, бач, ну так дзьобнув добре іменно. Туту. Я думав, що може щось гарніше, але поки що це
Ну, від нуля вийшли.
від нуля пішли. Живи. Що?
Щось таке. По камушкам може покатилося, тут же ж воду дало.
Да, до речі, друзі. О, і в мене кльовка. Ну, це дрібний окунь. До речі, воду штовхнули так добряче. І я кидаю джиг шістнадцять грамів і його несе. Як бачите, в мене досить дивний монтаж. В мене і бородки, і шарнір прив'язаний, але мені вже так, да, не вистачає кармачка, але мені вже так леньки перев'язуватись на вечір.
Кормачка не хватає.
О, тому кидаю так. І дуже удобно, можна почепити назад блешню, <laughs> можна джигувати. Може ще якийсь жерех біля дна тютюкне на бородку.
Пара-па-па-па.
Я це люблю.
Да. Ну що ж, друзі, вечоріє. Ми вже, як ви бачите, зібрались, йдемо до машини. Такі собі ми жерешатники. <laughs> От.
Ну зато судачатники і окунятники.
Ну да. Ну, було в мене одне, одна чесна покльовка жереха, але, але мімо. От, е, за весь день, що ми бачили, дідусь спіймав одну рибку, таку грам п'ятсот-шістсот жереха, і все. І нікого, ви бачили, скільки людей, нічого не було. Але ми спіймали плотву, спіймали судака, спіймали окуня. От, отака вона дивна е, місцева центрально-київська риболовля.
Вереснева рибалка.
Вереснева, да, рибалка. Що ж, пишіть коментарі, де ви знаєте такі попсові місця, де можна щось спіймати, то може і ми поїдемо там.
Ми <laughs> додамо ще людей туди.
Да, от. На цьому в нас все, друзі. Бувайте.
Пока.
Пока.
Пока.